Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Roblox Volleyball Legends. Так, тут потрібно грати в волейбол, і я граю свою першу гру. Я ще не навчився, ще навіть ні разу не відбив. Так, тут я граю один проти їх трьох. Так, тут ми чомусь граємо баскетбольним м'ячем, і вони нам забивають, ми вже програємо 5-1. Так, вони на подачі. Вони зараз будуть подавати. А, вона туди якось з тим м'ячем вилізла. Вони там трохи хитрують, але вона не попадає по м'ячу. І давайте. Я ще ні разу не відбив, але наш м'яч вони самі собі забили, тому що вийшов. Так, там наша на подачі. Чи наш? Давай, подавай. І я буду тут стояти під сіткою. Я буду бити. Ні, я не буду бити. І ми знов забили, тому що м'яч вийшов за лінію. Він от сюди потрапив. Так. У нас м'яч, давайте, подавайте. Хто там подає? Так, відбили, добре. Всі давайте, тільки не пропустити. А я не вдарив, я не встиг вдарити. Так, давайте. Ай, нам забили. Погано. Ми програємо 6-3, зверху є рахунок матчу. Так, удар, і ми пропустили знов. Можна я раз буду. Я хочу тут подати один раз, поки в них м'яч, але якщо ми заб'ємо, то я хочу подати. Ай, знов він забиває, він так б'є дуже чітко і круто. Всі давайте так розійдемо, щоб всі м'ячі можна було зловити. І тепер вже він не попадає. Нарешті, можна я подам, будь ласка? Ні, я не подаю. Ну добре. Пізніше, надіюсь, подам. Тут якась, не знаю, то навіть не м'яч, тут якась надувна куля. І наш м'яч, тому що він за межі. Вона, напевно, за межі вдарила. І наш м'яч ми б'ємо. Я не знаю, як це звати, напевно, штрафний. Чи як, я не дуже розуміюся в волейболі. Так, добре. Ой, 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 ой. Так, там вони б'ють і ми пропускаємо. Мені треба було тут взад стати, бо я став трохи вперед і всі пішли вперед. Він дуже добре подає, всі розійшлися. Я тут. Я тут буду. Є, я відбив. Перший раз. Відбив трохи, але я ще не навчився грати добре. Давайте відбиваємо. Так, добре, давайте. Є, є. Так, чий м'яч там? Наш є, ми забили! 9-6. Ми програємо, але краще. О, я на подачі. Хух. Підкидаю. Там. І пф, удар. Ай. Ми самі собі забили. Ой. Я просто не вмію бити.
Вибачте. Я просто не вмію бити. Так, я ось тут стану, щоб нам не забили ось тут. Так, він підкидає і він б'є! Я відбив, фух. Перший раз я відбив. Так, тут ми забиваємо. Молодець. 10-7. Ми програємо. Так, я стану під сітку, буду блокувати їхні удари. Давайте, є! Знову він забив. Ось цей грає добре, що забив вже два м'ячі. Давай, бо у нас 10 секунд. 11, 10, давай. Ай, він сам собі. Ну нічого. Але він і так нам два гола відбив, то нічого. Так, я ось тут стану. Давайте я. Та вони не подають, вони там дівчина залізла кудись і чекає. Ай, вони подають і ні, вони самі собі забили. Так. М'яч вийшов і все, ми програли. 11-9, а ні, ще йде час. Так, давайте бий. Я буду ось тут десь стояти посередині. Так, і йде удар. Добре. Так, блокуємо. Блок, блок, блокуємо. Я блокую. Я блокую, я блокую. Ні, я не заблокував, але треба відбити і. Чи м'яч? А, наш. Ми вдарили. Давайте. Блокуємо. Добре. Так, я тут на. Ой! І він забив. Він десь попав десь от сюди і забив. У нас там нікого не було, я став назад, щоб задні м'ячі відбивати. Так, а ні, він не попав, він не попав. І наш м'яч ми подали, і вона за межі теж вдарила. Ух. 12-10 ми програємо. Я стану під сітку. Ой, це він добре подає, треба розійтися, бо він дуже добре подає. І я там мав відбити, але я не відбив. Він подає, він, напевно, вже дуже довго і грає, тому що він дуже добре подає і він забив знов. Та як ти це робиш? Давайте. Я ось тут стану, я буду блокувати, я постараюся блокувати, але знов нам він забив. Фух, заблокувати його буде важко удар, тому давайте десь. Я знову попробую заблокувати, але ні, не заблоковую. Але хоча б наш м'яч. Так, я отут ззаді стану. Можна я роздарю? Є, наша забила 15-11, ми програємо, але вже скорочуємо трохи. Так, давай, подавай. Хто б нас подає там? Давай. Подавай. Так. Я просто попробую заблокувати. Так. Є. Ми вдарили і нам знову він забиває той R2 Холс.
Так, вони подаються, напевно, той сильний подає. І. Та, він подав, але. Та, він забив. Він подав і він забив. А ні, він не забив. Фух, так, я підкидаю і. Ще раз і б'ю. Ай, непогано вдарив, але якось вдарив. Добре, що вдарив я якось. Так, я знову промахнувся, я не вмів взагалі бити. І ми програємо 17-12. Так. Оце що добре подає, ніби він ніби. Я стану ось тут, буду його удари сейвити. Ох, добре, засейвив хтось там. Я. Ай-яй-яй-яй. Ми пропустили, я хотів вдарити, але не вдарив. Так, зараз він знову на подачу, я буду тут. Так, і. А, як він добре б'є, але наші хтось там відбив. Так, з камерою погано трохи і ми відбилися і б'ють м'яч, я стану тут трохи далі, щоб блокувати ці дальні удари. І я візьму. Та, я в перший раз вдарив, ура! Але нам знов забили. 19-12, ми програємо. Так, давайте. Я блокувати не буду, я просто тут стану і я попробую вдарити, але я не вдарю. Так, вони знов забили, ми програємо 20-12. Давайте попробуємо заблокувати, але ні. Воно не заблоковується. Воно далі летить, давайте відбити. Добре, вони в сітку попали, може ні, може вони відбили. Я заблокував нечайно наш удар. Так. Як ми так пропустили 21-12? Я ще не навчився грати, мені ще погано трохи грати. Так, він добре подає, чи вона. Ні, вона так собі. О, вона сама собі забила, молодець. Можна я подам, будь ласка? Ні. Подає той, що найкраще у нас грає. Давай, подавай. Та подавай. Подавай. Давай, бий, добре. Так, і там чи м'яч їхній блокуйте, добре, заблокували. Так. Блокуйте, я поки ось тут стану і. Є, наш він вдарив за межі, можна я? І знов він добре, давай, давай, давай. Подавай. Ох, добре вдарив, але. Але вони відбили. Так, тут потрібно, він вдарив ще раз. Ой, і там наш, бо він вийшов, він десь от сюди вдарився цей м'яч.
Давай, він знов подає, він нормально подає. Б'є. Так, давай, подавай. Пух, пух. Так собі він полетів того разу, але нормально. Так, давайте. Зараз вони сильно вдарять. Не знаю, чи сильно, але. А ні, я думав, що це я вдарив, але це вдарила Маджо. І забила. Так, і знову він подає. Ні, тепер вже Маджо подає, бо вона забила. Давайте попробуємо вдарити, але ні, не вдарили. Так, потрібно швидко вертатися. І тут він забив. Ну як він забив? Ну там за лінією більшість м'яча була. Ну, не чесно трохи, але добре, хай буде. Так, я тепер швидкий дуже. І все, вже помалу бігаю. Він зараз буде подавати, той, що дуже добре подає. Так, давайте. Та, він знову нам забиває, він дуже добре подає. Я не знаю, як він це робить. Давайте я стану от сюди. І він знов забиває, ну то там вже можна вже відбивати, ви ж там стоїте. Фух, він зараз знову нам подасть. І наші вийшли, і все. Ми програли 25-16. Так, закриваємо, давайте ще раз зіграємо зараз. Ще не можна, ще не стартувала гра. Зараз за 15 секунд. Я поки подивлюся, що тут є. Спін. Покрутимо, і в мене Team Sprint. Окей, виходимо. І можна вже починати. Ні, за одну секунду вже можна. Я хочу бути першим номером. Так, давайте до мене заходьте, бо до мене ще ніхто не зайшов. М'яча нам ще не дали. Я надіюся, в цій грі я буду добре грати. Вперше я ще розбирався, як грати, а ті вже мають добре грати. Так, я один граю проти них. Нечесно. І удар. Удар! О, того разу я добре вдарив. І тут вдарив нормально, і я забив, тому що. Ну, вони самі собі забили мені очко, тому що вийшов м'яч. Так, подаю. Подаю. І раз. Полетів м'яч. Так, я. Два. Удар. Так, три. Ай, тут я вже не дістав. І тут наш чувак, добре. І тут я пропускаю наш чувак, мій чувак, добре. Я візьму. Так, я вдарив і я візьму. Ні, я не дістав, давайте. Ні, не забили, вона забила ось тут прям. Так, давайте, вона добре теж подає. Я думаю, що вона добре. Ви підійдіть до сітки, я буду тут. Так, вона зараз подасть. Якщо час вийде, то нам буде м'яч, тому що вона не вдарила. О, вона сама собі забила, молодець. І вона зразу вийшла.
Так, наш м'яч дайте мені подати, я файно подаю. Подача і удар. Добре, нормально полетіло. І наш. Ну і так, нічий м'яч, але наші встигають відбити і. Давайте. Ай. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Добре, добре, відбити, відбити ще раз, ще раз. Ще раз. І нам забили 2-2. Ми самі собі забили, тому що ми доторкнулися і він вийшов. Так. Давайте не пропустимо. Він б'є і він забиває. Так. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде ФК 25 Mobile. А на сьогодні всім па-па-па-па!